Живемо так, немовби на землі ми будем вічно з вами пробувати, не цінимо Христової крові і не спішим із ним єднання мати. Живемо так, немов земне це все, а небо це як казка, наче мрія, немов життя у нас іще одне, й не скоро прийде вже по нас Месія. Тримаємось так міцно за земне, нам хочеться, щоб тут було комфортно. Ми не готові, ми убогі ще, духовно бідні і нагі, мій Боже. Прости, що так тримає нас земне, що рідко в небо погляд направляєм, а ти чекаєш, як ти довго ждеш, коли нарешті в тій погоні станем, коли нарешті зрозумієм ми, що скоро переселення настане. Ти йдеш по церкву, Боже, ну а ми, як жінка Лота, нас назад все тягне. Давайте вже відірвемсь від землі, хоча б думками в небо щоб полинуть. Нехай марнотні клопоти усі нас не тримають, ми Господні діти. Живімо так, немовби на землі. Сьогодні ми живемо вже востаннє. Робім добро, творімо всюди мир. Нехай любов орієнтиром стане. Амінь.